ЗавданнядляБАБАЙКИ або РІЗДВЯНА ПЛУТАНИНА. Автор Любов Загоровська. Розділ перший. Несподіванки в Колорадо-Спрінгс. Мамо, мамо! Щосили загорлав Джо. Мамо, ходи-но сюди! Перелякана Еліс хутко забігла до кімнати сина. Що сталося? Тобі наснилось щось погане? Утім, Джо зовсім не був схожий на хлопчика, який прокинувся з поганим настроєм. Мамо, ось поглянь, яку я знайшов торбу з подарунками. Еліс аж рота роззявила від здивування. Тим часом син із захватом розгортав пакунок за пакунком. О, цукерки шоколадні, мандаринок повнісінька торбинка, машинка з дистанційним управлінням, викрикував Джо. Дякую, дякую. Хлопчик зістрибнув з ліжка і рвучко обійняв маму. Еліс поглядала то на сина, то на купу подарунків на його постелі. Мамо, а навіщо ти поклала все це мені під подушку? Он цукерки розтанули. Я нічого не розумію, не могла отямитися Еліс. Де ти це все взяв? Ой, мамусю, ти жартуєш? Розсміявся Джо. Чи, може, це якась нова традиція робити подарунки? Аж раптом хлопчик похопився. Стривай, але ж сьогодні лише 19 грудня, а мій день народження аж за 2 місяці. То з якого дива оце все? Я не знаю, синку, я не знаю. Еліс і справді нічого не розуміла. Ось вони цукерки, фрукти, іграшки. Усе це їй аж ніяк не ввижається. Але вона точно нічого не купувала. Джо, ану зізнавайся, ти що, витратив на все це свої кишенькові гроші? Суворо запитала Еліс. Джо витріщився на маму. Я? Ти вважаєш, що я сам собі це купив? Та ще й спав на оцьому всьому півночі? Ото мені більше нема чого робити, обурився хлопчик. Скажи краще, що ти хочеш зізнаватися, звідки взялися ці подарунки? Не хочеш, то й не треба. Але Джо, стурбовано заперечила Еліс. Проте її син, жуючи величезну цукерку, почимчикував сходами вниз на кухню. Цього дня в молодшій школі святого Антонія, містечка Колорадо-Спрінгс, до навчання всім було геть байдуже. Учні, прокинувшись зранку, відчули, що їм щось муляє під головою. Зазирнувши під подушки, здивовані діти побачили величезні пакунки, а в тих пакунках цукерки, фрукти, іграшки та всілякі приємні дрібнички.
Малеча радісно верещала й дякувала батькам, а вона ж усі як один терли очі і не могли зрозуміти, що це за дивовижа така. І тільки Вільям О'Брайен ходив злий і невеселий. Зранку він знайшов під подушкою замашну різку. Тож тепер намагався зрозуміти, хто це так з нього пожартував. Можливо, старший брат, думав Вільям, пригадуючи, що тільки-но позавчора вони з ним серйозно посварилися. Генрі не з тих хлопців, які прощають образи. Але Генрі й не з тих хлопців, які полюбляють дурні жарти. Спіймати молодшого брата десь за сараєм і перевірити в дії якийсь бойовий прийом – так, це Генрі може. А от підсовувати палиці під подушку – ні, тут таки щось не те. Вільям прислухався до веселих розмов однокласників, які один перед одним вихвалялися подарунками, знайденими зранку під подушкою. І нарешті дійшов висновку, що це не Генрі взяв його на кпини, це хтось інший. Але хто? Розділ другий. А він не прийшов. Сергійко плентався до школи й думав. Тепер він точно знає, що означає вислів «коти на душі шкребуть». Так сумно йому, що зроду не було. Хлопчик сердито тер очі. Не вистачало тільки розплакатися. Ще рік-два тому він би так і вчинив. Але 8 років – не той вік, коли можна рюмсати посеред вулиці. Соромно вже якось. Аж тут із сусідньої вулички вигулькнули близнюки Віталік та Валентин. «Привіт», – поздоровкалися вони в один голос. Але сказали вони це так сумно, що Сергійко припинив розглядати на асфальті сірий сніг, змішаний з піском і сіллю, і подивився на братів. Ті похнюпили носи і ледь стримували сльози. «Що з вами?» – поцікавився Сергійко. «Ви ж самі на себе не схожі». «На себе подивися», – буркнув Валентин. «А все-таки?» «Ну, ти знаєш, який сьогодні день?» – спитав Віталік. «Вівторок», – похмуро відповів Сергійко. «Не корч із себе дурня», – обурився Віталік. «Сьогодні день Святого Миколая». «Ніщо з того», – сердито пробурчав Сергійко. Річ у тому, що ще зранку хлопчик вирішив, що День Святого Миколая – найгірше свято в році, і він більше ніколи йому не радітиме. А те, що нам Миколай не приніс нічого, геть нічого, зітхнув Віталік. Сергійко здивовано зиркнув на близнюків. Розумієш, ми, звісно, не янголи, а святий Миколай приходить тільки до дуже чемних дітей. Це всі знають. Але ж і в минулі роки, ну, всяке бувало, та подарунки він приносив. А сьогодні порожньо, поскаржився Валентин. Хоч би різку під подушку поклав, ми б зрозуміли, що треба бути більш чемнішими. Але щоб зовсім нічого. Він просто взяв і не прийшов. На очах Віталіка все-таки забриніли сльози.
Стривайте, хлопці, і вам нічого? З прикрістю і здивуванням перепитав Сергійко. Що означає і вам? Та ж і в мене порожньо, нічогісінько, навіть натяку на подарунок немає. Справді прикро й дивно. Утім, образилися й здивуватися не лише Сергійко і близнюки. Невеселими і розгубленими прийшли до школи геть усі учні. Виявляється, святий Миколай цьогоріч забув про них. Навіть обгортки від цукерки ніхто не залишив. І це було дуже прикро. Які вже там уроки? Учителі ще ніколи не бачили таких похмурих учнів. Дівчатка час від часу витирали сльози, хлопці відвертали сердиті обличчя до стіни. Не чутно було ні сміху, ні жартів. Здавалося, що учні прийшли не на звичайнісінький шкільний урок, а до якоїсь нудної дорослої установи. Розділ третій. Та що ж це таке? Сергійко, ану йди сюди. Голос мами був такий обурений, що хлопчика ніби вітром здуло від екрана телевізора. Ну, що таке? Забіг він на кухню. От як це називається? Мама сердито тицнула йому під носа рукавичку-прихватку. Вчора вона пекла пиріг і залишила рукавичку на столі. Сьогодні вони чомусь висіли на гачках для вазонів. Тим часом самі вазони акуратно стояли під стіною на підлозі. Що це за жарти? Мама розсердилася по-справжньому. Свої горщики з квітами вона дуже любила, плекала їх. Звісно, пробачити улюблені вазони на підлозі – це не надто приємний сюрприз. А я тут до чого? Розгублено запитав Сергійко. Ти думаєш, що це я зробив? Ну, а кому ще на думку може спасти така ідея? Спитала мама. І чим це ти їх напхав? Мама повернула рукавичку. З неї яскравою хвилею посипались на підлогу цукерки в кольорових обгортках. Сергійко ошелешено спостерігав за мамою, а та зірвала зі стіни другу рукавичку так само з цукерками. Ну все, ти догрався, сказала мама. Ніяких комп'ютерних ігор цілий тиждень. Мамо, закричав Сергійко. Та чесне слово, то не я зробив. Ага, не ти. То, мабуть, сусідська бабуся тишком-нишком зайшла вночі до нашої квартири і влаштувала сюрприз. Іронічно завважила мама і стала збиратися на роботу. Сергійко з розгону сів за стіл.
Але виконувати домашнє завдання з математики йому було неохота. Яка несправедливість! Цукерки – це приємно, а от бути покараним ні за що – це вже занадто. «Сергію!» – гукнула мама якнайголосніше. Хлопчик вибіг у коридор. Невже ще якийсь прикрий сюрприз, подумав він. Мама тримала в руках свої модні рукавички від якогось там дизайнера. Правда, тепер ті рукавички на модні не скидалися. Вони були доверху напхаті цукерками. Та більше на одній із цукерок порвалася обгортка. Отож одна рукавичка була не тільки роздутою, а ще й липкою від шоколаду та й желейної начинки. Сергійкові аж морозом сипануло поза спиною. Ні, вдома його ніколи не били, але хлопчик ще ніколи не бачив, щоб мама так сердилася. Урятувало його лише те, що мама вже запізнювалась на роботу. «Покараний на 2 тижні», – крижаним голосом сказала вона і уже на порозі додала. «А ввечері ми ще поговоримо». Сергійко почалапав до кімнати. Що за дурні жарти, думав він. Чужі люди до квартири не заходять. Учора тітонька з газконтори приходила, перевіряла показання лічильника. Але вона стояла в коридорі і ніяк не могла напхати цукерок у кухонні рукавички. Хлопчик глянув на невиконане домашнє завдання з математики і запхав зошит у рюкзак. «Спишу в когось», – вирішив він і став збиратися до школи. Йому хотілося трішки прогулятися вулицями і подумати про всю ту дивовижну, що з ним сталося. Розділ 4. Він забув про Різдво. Джо прокинувся на світанку. «Уже Різдво!» – радісно вигукнув він і гайнув до вітальні. Але там нікого не було. Зате над каміном красувалися святкові шкарпетки і рукавички. Це Джо ще вчора їх там повісив. Великі шкарпетки і рукавички. А як же ж, що більша рукавичка, то більше солодощів, і на кожній з них був підпис. На одній мама, на другій тато, а на третій Джо і на четвертій Джулія. Джулія – це молодша сестричка Джо. Їй усього 4 рочки. Учора перед сном Джо розповідав їй про чудове прийдешнє свято. На санчатах, у які впряжені олені, уночі примчить добрий дідусь із довгою білою бородою. Він прокидатиметься через комин до будинку, побачить святкові рукавиці і залишить у них для вас цукерок. Увечері Джулія подавала братові рукавички й шкарпетки, а ще вона допомагала прикрашати камін кольоровими стрічками та запашними ялинковими гілочками. І ось уже ранок, а рукавички порожнісінькі. Може, Джо просто переплутав дні? Хлопчик прожогом кинувся до телевізора. Він клацнув пульт і прочитав дату в кутку екрана – 25 грудня. Ні, не переплутав, сьогодні Різдво. Але чому таке?
Різдво без Санта Клауса? Відгукнулася на його сумні думки в телевізорі. Джо прислухався до голосу диктора. Дивовижні події відбуваються в Колорадо-Спрінгс. Зранку діти не знайшли в залишених біля каміна рукавичках і шкарпетках традиційних цукерок. Здається, Санта Клаус забув цьогоріч про свято, казав диктор. Його обличчя також було сумним. Джо, а де ж подарунки? Почувся з вітальні голос Джулії. Дівчинка стояла перед каміном у нічній сорочці, босоніж і розчаровано дивилась на порожні рукавиці. Ти збрехав! Санта Клауса не існує. Джо, ну навіщо ти мені збрехав? І Джулія гірко-гірко заплакала. Я не збрехав. Санта Клаус існує, сказав Джо, але його вже ніхто не слухав. Зарюмсана Джулія побігла у спальню батьків. Джо, це знову твої дурні жарти, спустилася з вітальні сердита Еліс. Ти навмисно прокинувся раніше і заховав цукерки від сестри? Ні, мамо, це не я. Синку, як тобі не соромно? Джулія так чекала Різдво, а ти... Розчарований мамин голос був просто нестерпним. Мамо, це не я, чесне слово. Санта-Клаус просто не прийшов. Не мели дурниць, Еліс не хотіла навіть слухати. І Джо подумав, що йому, напевне, дісталося б на горіхи, якби не телевізор. Хлопчик увімкнув новини. Мама послухала їх, переконалася, що син усе-таки не бреше. Санта-Клаус справді не прийшов. Ніхто не знав чому і що сталося, але ж факт залишався фактом. Різдво було безнадійно зіпсоване. Нікого не тішили ні святкова вечеря, ні розпродажі в крамницях, навіть колядників на вулицях не було видно. Санта-Клаус забув про Різдво. Ось такою була головна новина цього сумного дня. Розділ 5. Суцільні прикрощі. Сергійко плівся до школи далекою дорогою. Він навмисно завернув до парку. Отож тепер брів, похнюпившись, повз поморожені замерзлі атракціони і засніжені лавочки. У кущах наперебій галасували горобці. Час від часу до Сергійка підлітали голуби, сподіваючись на окраєчок булочки. Але хлопець нікого не помічав. Він думав про сьогоднішній ранок і ніяк не міг зрозуміти, що ж насправді сталося. Може, до хати прокралися злодії? Але що це за злодій, який нічого не бере, а навпаки залишає цукерки? Чесно кажучи, увесь цей місяць суцільні прикрощі, і сьогодні не виняток. Аж тут хлопчик помітив на одній із лавочок знайомі постаті. Це близнюки Віталик з Валентином сиділи там і длубали сніг чобітками. «Привіт! Ви чого тут усілися? Позамерзаєте», – підбіг до них однокласник Сергійко.
І нехай, буркнув Валентин. Усе одно справи кепські, додав Віталик. Та що ж це з вами? Спитав Сергійко. Ми покарані. І головне було б за що? За цукерки? Умить здогадався Сергійко. А ти звідки знаєш? В один голос здивовано вигукнули близнюки. Сергійко сів поряд з ними. А ви самі подумайте, сказав він невесело. У тебе те саме? Речі набиті солодощами? Недовірливо перепитав Валентин. Угу. Більше того, мамина улюблена рукавичка уся в якійсь липкій гидоті. І тепер мама впевнена, що це я навмисне зробив, поскаржився Сергійко. А в нас шоколад розтанув у бабусиних шкарпетках, зітхнув Віталик. Виявляється, їхня бабуся вирішила наплести нових шкарпеток. Майже місяць старалася, виплітала різні візерунки, а вчора випрала своє в'язання і повісила на кухні біля духовки, щоб швидше висохло. Зранку новісінькі, ще трохи вологі шкарпетки були напхані шоколадом. Але це ще не все. Шоколад розтанув від тепла і забруднив бабусине рукоділля. Близнюків сварили так, що вони похапали портфелі і подалися до школи на кілька годин раніше. Залишатися вдома їм аж ніяк не хотілося. А найгірше знаєш що? Мама сказала, ніяких гуртків. Обійдемося, мовляв, сумно промимрив Віталік. Річ у тому, що хлопці впродовж місяця канючили у батьків дозвіл відвідувати гурток східних єдиноборств. Та оскільки плата за заняття двох дітей була не така вже й мала, їхня мама майже щодня вигадувала нові правила. Брати старанно всього дотримувалися. І от нарешті мали піти на перше заняття. А тепер... Але ж це так несправедливо, обурився Сергійко. А що вдієш, зітхнув Валентин. Гайда до школи, а то запізнимося. І хлопці сумні та невеселі почалапали на уроки. Розділ шостий. Прикрощі тривають. Сергійко був удома і складав величезний пазл. Оскільки вмикати комп'ютер йому заборонили, він узяв коробку з грою і вмостився на підлозі. У сусідній кімнаті працював телевізор, а на кухні мама готувала вечерю. І остання новина на сьогодні. Дивовижа в американському Колорадо-Спрінгс. До дітей не прийшов Санта-Клаус. Усі шкарпетки та рукавички, які малеча приготувала для різдвяних подарунків, виявилися порожніми. Пояснити таку подію не можна і не міг ніхто, але факт залишається фактом. Цьогорічне Різдво для дітей з Колорадо-Спрінгс найгірше з усіх можливих, бадьоро повідомила дикторка програми новин.
Сергійко так і закляк на місці. Йому не давала спокою думка, що він має щось звести докупи. Однак у нього нічого не виходило. Рукавички, шкарпетки. До чого все це? «Сергійку, вечеряти!» – погукала мама. За вечерею було тихо. Мама ще й досі сердилася через зіпсовану рукавичку та свої дорогоцінні вазони. А Сергійко супився через незаслужене покарання. Він мовчки ковтав картопляне пюре і не зводив очей з тарілки. «Як справи в школі?» – спитав тато. Сергійко ледь не застогнав. Зранку він із близнюками так захопився обговоренням вранішньої дивовижі, що забув про невиконане домашнє завдання. І, звісно ж, учителька викликала на уроці саме його. Тепер от треба давати батькам щоденник на підпис і якось пояснювати сьогоднішню двійку. Щоправда, двійку заробив не лише Сергій. Учителі ніяк не могли зрозуміти, що відбувається. Усі учні були мовчазними і принишклими. Вони напружено щось обмірковували. Жоден із них не чув ані пояснень учителя, ані запитань, які там ставили. Звісно ж, Сергійко помітив поведінку однокласників, але вдав, що його це не обходить. Зрештою, у нього й власних проблем по горло. От, наприклад, як показати татові щоденник? Але тато такими проблемами не переймався. «Неси сюди щоденник», – сказав він, щойно Сергійко відступив від тарілки. Що тут удієш? Доведеться діставати той злощасний щоденник із величезною двійкою і записом на уроках неуважний. Так, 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 зазирнула до щоденника і мама. Мабуть, ранкового покарання тобі замало. Мамо, ще раз кажу, це не я зробив, чесно, чому ти мені не віриш? Розпач у Сергійковому голосі був такий щирий, що мама засумнівалася, а ну ж син каже правду. А з іншого боку, хто ще міг таке накоїти в їхній квартирі? Знаєш, суворо сказала мама, я готова повірити, що це не ти, а домовик. Але за однієї умови. Приведеш мені його і покажеш. А поки що ти покараний і на шкільну новорічну дискотеку не підеш. Сергійко скочив на ноги і побіг до своєї кімнати. Там він упав на ліжко і просто розплакався, так одягнений, і заснув. Усю ніч йому снились величезні шкарпетки. Вони жували цукерки, простісінько з обгортками, і старанно вимащувалися шоколадом.